Василь Сухомлинський «Гаряча квітка». Того року була рання весна. В середині квітня зацвіли сади. Настав травень. Одного ясного ранку Оля вийшла в сад і побачила велику квітку. Вона прибігла до мами і радісно сказала: «Мамо, червона троянда зацвіла!» Мама прийшла, подивилась на червону квітку і усміхнулася. Потім глянула на небо і занепокоїлась. З півночі сунула чорна хмара. Повіяв вітер, хмара заступила сонце, стало холодно. Мама з Олею сиділи в кімнаті і з тривогою дивились у вікно. Мов білі метелики закружляли сніжинки. Все довкола побіліло, згодом вітер ущух, сніжинки вже спадали м'яко, тихо, поки і зовсім перестали. Мама з Олею вийшли в сад, на зеленому листі снігові шальки. Землю вкрив білий килим, тільки троянда червоніла, мов велика жарина, на ній блищали крапельки роси. «Вона гаряча, їй не страшно», – мовила Оля і радісно посміхнулась.